Всім здорово!
Добрий день!
Сьогодні субота, і ми вирішили виїхати відпочити від важкого тижня.
Будемо смажити люля кебаб і розповімо вам його неймовірно простий рецепт.
Тому розкладаємось і починаємо відпочивати, а ви разом з нами. Всім приємного перегляду!
І що це ти таке за місце знайшов?
Багато гілочок валяється, отакі от дощечки, дивіться, які гарні. Один, два, три,
О, це ми заберемо додому.
чотири, п'ять. Дивіться, п'ять дощечок таких гарнющих. Оце нам цього не вистачало, до речі, на відео з варениками, яке отут можете подивитися. Там такий антураж український був, тому оце б щас туди.
Так що, виходить, тобі не потрібен твій топорик?
Та ні, я зараз маленькі гілочки чик-чик-чик, щоб розпалити, і почнемо вже розпалювати наш мангал і замішувати м'ясо на наш люля кебаб.
Да, щоб знайти смачний фастфуд, треба чимало покататись і багато скуштувати.
Ага, блін, тебе ж завтра автоцивілка закінчиться. Оформи нову, поки не забув.
Точно, дякую. Так, зараз прогуглю. Це має бути швидко.
Ну що, оформила вже?
Ще ні. Багато варіантів, різні ціни, відгуки.
Шукай, шукай, бо завтра штрафують. Все, можеш не шукати.
Чого? Я ще не оформила.
Я вже купив через додаток POLIS UA. Тут все дуже просто. Обираєш, оплачуєш за пару хвилин і поліс завантажується тобі в телефон.
А ціна? Це, напевно, дуже дорого, якщо так швидко.
Ні, навіть дешевше, ніж на сайті.
А де скачати додаток?
Додав в опис під відео і промокод RIDEN на знижку до двадцяти відсотків. Користуйтесь. Як думаєш, я вже навчився розпалювати вогонь?
Ну, дивись, зараз літо, в тебе е, сухі маленькі палички. В чому може бути питання?
Да в тому, що руки можуть бути з одного місця, понімаєш? І завжди ця фігня.
Ну так ти ж читер, в тебе є такий лайфхак.
Саморобні штучки, але да, ну бачиш, працює, типа, воно довго горить відносно, ну, там, довше, ніж сірник.
Що ти ще хочеш мені сказати?
Я хочу вам показати лайфхак, знаєте, як відкривати вугілля. От завжди оця от вірьовка, оця геморой, ти її відкриваєш, вона там держиться, відкриваєш, вона держиться. Коротше, тут треба знайти місце, де можна потягнути, і вона розпутається. Але не факт, що в мене зараз це вийде. Я вам намагаюсь показати лайфхак, але не факт, що... <laughs> Подожди. Да.
Да.
Так, давай з другої сторони. Блін, де ж ця штучка? Десь тягнути треба. Щас, щас, щас. Я спробую. Ножик. Спробую відрізати отак. Оп.
Опа! Все, лайфхак вдався.
Перемога!
Коротше, вам реально треба знайти якусь ниточку, за яку треба потягнути, воно все розчісується.
Не з, не з цієї сторони, де багато ниточок, правильно? Ти...
А фіг його знає, воно, я, я не впевнений, я просто це помітив, що так можна зробити, типу, тому будете знати. Друзі, давайте ж я вам розкажу, що нам необхідно для того, щоб приготувати кебаб. Перше, це нам треба шампура. Бажано такі, щоб були вони широкі. Бачите, тут два сантиметри ширини шампур і три, три наче міліметра товщини. Треба ось такі дві дощечки, бачите, у нас тут написано кебабниця. Для чого? Щоб ви їх отак от поклали, і потім на них отак от клали вже сформований ваш люля-кебабчик. Так, ідемо далі. Вам треба ємність, в якій ви будете замішувати м'ясо. Треба вам цибуля. Цибулі треба сто п'ятдесят грамів. Спеції, сіль, перець, червона паприка і сушений базилік. І зараз найцікавіше – це м'ясо. Ми взяли фарш, ми його самі не крутили. Хочемо спробувати, як воно буде з магазинного фаршу. І так, це у нас фарш зі свинини сімсот грамів. Далі фарш із яловичини, у нас його п'ятсот грамів. І курячий фарш, його також п'ятсот грамів. Ми зараз замішуємо всі фарші в одну оцю таріляку, нарізаємо туди дрібну цибульку, замішуємо і відбиваємо м'ясо. Коротше, зараз все покажу. Цибуля стоять. Друзі, вивалили наше все м'ясо і одразу додаємо спеції. Додаємо сушений базилік. Якщо у вас немає сушеного базиліку, в принципі, можна додати там петрушку, укроп, якусь зелень, яку ви полюбляєте. Червона гостра паприка, червоний гострий перець.
Тільки її небагато, вона реально дуже гостра.
Дуже гостра? Ну все, давайте отак, чуть-чуть. Отак от. Ти ж любиш гостре, чого ти? Далі просто звичайний перець.
А чого ми не зробили фарш самі, скажи мені?
Ну, тому що у нас немає м'ясорубки. У нас немає м'ясорубки, але ми людям зараз покажемо, як можна це зробити з магазинного фаршу. Якщо у вас теж немає м'ясорубки, ну і не страшно, є, є вихід завжди, є рішення, не питання. Додаємо солі на глаз, щоб не було засолено. О, десь отак от, десь дві-три чайні ложечки. Всі спеції ми додали. Зараз ми маємо це все замішати до однородної маси, а потім його відбити. Починаємо замішувати.
Ти радієш, що дощик пішов?
Дуже. Хто ми такі, що вкотре будемо скаржитись? Не будемо скаржитись, ми будемо продовжувати робити наш люля кебаб.
Ти на позитивному вайбі, да?
Далі нам треба взяти нашу цибульку і дрібно-дрібно її подрібнити. Що?
Ну, як ти будеш її різати? Чи...
Спочатку я її буду мити, пішли помиємо.
Що ти робиш?
Сушу цибулю від води.
А серветки тобі навіщо? Можна <laughs> з менш пафосним лицем це робити?
Не можна. Коротше, друзі, беремо ніж, відрізаємо від цибулі все зайве, що нам не треба. Отак от беремо її. Хлопс, хлопс. І далі найцікавіше. <laughs> Ми беремо блендер. <laughs> Закидаємо. Раз, два, три, чотири. Закидаємо. Закриваємо кришечку. Беремо блендер і крошимо. Все, цибуля готова, друзі. От так швидко можна її подрібнити. <laughs> Все, друзі, залишилось нам відбити хорошенько і замішати оце з цибулею наш фарш. Важливо його дуже сильно відбити, щоб всі волокна м'яса порозбивалися і м'ясо було таким клейким. Оце найважливіше. Отак от все м'ясо хвилин чотири, чотири-п'ять хвилин його треба тупо реально так відфігачить жорстко.
Якщо ти так будеш вибивати, все м'ясо розлетиться к чертям собачим, і ми не поїмо смачного люля.
Все буде чітко. Дивись, воно розлітається, я його раз назад, воно розлітається, раз назад. Отак ще раз назад.
Ні, ну з однієї сторони добре, що це не вдома відбувається.
Отож, це два в одному. Ти готуєш смачну страву, вона тобі... Боже, це так пахне нереально. По-друге, якщо в тебе десь накипіло, от як у мене був важкий тиждень, да? Я от беру це м'ясо і тупо, на, це, це цей тиждень був, получи цей тиждень. Це за понеділок тобі, на, це тобі щас буде за вівторок, на, за середу, на, це за четвер, на.
Не треба, четверг був чудовий день.
А, четвер був добрий, да, у Каті було день народження, ха-ха-ха. П'ятниця, на. Сьогодні субота, сьогодні хорошо, тому... <laughs> Не переживай, все помиємо, все переберемо. А пам'ятаєш, тут кролик був?
Не тут.
Ну, в цьому лісі.
Ну, в цьому лісі, да.
Да, блін, а може він десь тут?
Іди пошукай.
Може в нього десь багатокімнатна квартира, і в нього вхід там, а тут десь балкон. І він зараз вийде, типу, такий по машинам.
Чого?
У нас буде плюс двадцять на вулиці, але ми одразу його зараз відіб'ємо і будемо чик-чик-чик-чик на шампурчики. Я вам покажу, як треба. Я, звісно, не експерт, але я буду робити так, як я робив, і в мене вийшло. Тоді, народ, в мене відвалився тільки один.
<laughs> І після того, як ми відбили м'ясо, треба дати йому відпочити від нашого бою хвилин п'ять, закриваємо його кришечкою і, користуючись цією паузою, хочу вам розказати про свою нову каністру. Народ, в мене була проблема і, здається, я знайшов ідеальне рішення. Це каністра від Naturehike на дванадцять літрів. Багато разів я намагався купувати схожі рішення з м'якого пластику, монтувати пляшки на дерева, і все це закінчувалося повним провалом, тому що розкладні каністри тріскались та проривалися, а пляшками тупо незручно користуватись. І от через роки страждань ми прийшли до цього. Матеріал корпусу не виділяє небезпечних хімічних речовин при контакті з водою, не надає їй стороннього присмаку та не впливає на її термін зберігання. Тому модель є повністю безпечним засобом для транспортування води в польових умовах. В каністрі екран з регулятором напору, положення якого ви можете змінити на власний розсуд, тому що її можна поставити як вертикально, так і горизонтально. Замовити таку каністру ви, як завжди, можете на сайті Naturehike та отримати знижку в десять відсотків з нашим промокодом RIDEN десять. Посилання залишу в описі, користуйтесь. Все, п'ять хвилин пройшло, друзі. Я набираю водичку для того, щоб змочувати руку, і починаємо нанизувати, точніше збирати наші люля-кебабчики. Щось мені сонце пече, де моя шляпа? О, так набагато краще. Найвідповідальніший момент. Треба нам максимально плотненько зібрати ось сюди наш люля-кебабчик. На один шампур приблизно буде йти двісті п'ятдесят грамів ось цього нашого м'ясної субстанції. Беремо так от просто жменю і починаємо формувати люля-кебабчик. З Богом. Ой-ой-ой, мені страшно. Ой, мені страшно, друзі.
Чого тобі страшно?
Я не хочу, щоб воно впало просто. Тут головне не прогавити момент, коли воно схватилось корочкою і треба перевертати одразу. Воно береться корочкою, корочка стає важка і воно відпадає.
Ну що, виходить?
Да, виходить, але щось, щось брикети нас підвели цей раз. Мало жару, мало жару, треба більше жару. Зараз піду за дровами, будемо розпалювати тут, пікарню будемо робити.
А як так вийшло? Одна упаковка цих, що це, брикети?
Брикети, да.
На скільки кілограмів м'яса?
Два кілограма брикетів, вони мало бути хоча б мінімум на три кіло м'яса. У нас тисяча сімсот грам, але вони щось всі затухли-потухли і все. Ну так.
Ну що, народ, перша партія наших люля-кебабчиків вже майже-майже дійшла. Ще п'ять секундочок, я їх знімаю і будемо з вами нарешті куштувати. Слава Богу, що нічого не відвалилось, не відпало, хоча натяки на це і були. Давайте ж подивимося, що у нас вийшло.
Нарешті Олексій дозволив мені з'явитися в кадрі, і я буду куштувати цю неймовірну красу. Отже, що ми робимо? Ми беремо шматочок лавашу, беремо шматочок, який трошки в нас відвалився. Ми його сюди закручуємо, беремо ще невеликий шматочок цибульки, не жаліємо, ми ж для себе робимо. Беремо таємний червоний соус. Отак от. Це вартувало того, щоб сюди приїхати і приготувати самим смачніший люля кебаб.
Тому що ми сьогодні були в Новусі, куштували його. Там така шляпа, друзі, повірте, там не смачно.
А якщо ще зробити зі свого м'яса фарш, боже, ну це буде просто.
А спробуй просто його окремо, бо ти класно з соусом, з цибулькою, це все супер, а просто от окремо.
Що може бути краще, ніж свіже приготовлене м'ясо на мангалі? Дуже соковите, вдосталь і солі, і перцю. Воно не сухе. Вчасно ми його зняли з вогнища. Я прям не можу зупинитись. Давай будеш куштувати ти.
Ти так смачно їла, що я просто, <laughs> я, я вже, я, я, відчу, я, я знаю просто, що це дуже смачно, тому що це не може бути не смачно. Але я дивлюсь, як ти їсиш, боже, в мене так слина виділяється. Це просто капець, ладно, пробую. Дивіться, яка, ой, яка гарна ковбасочка. Пахне як шашлик, хоча це просто фарш, реально. Ммм, блін. Я не знаю, як я так вгадав по спеціям. Типа, я прийшов на глаз, ви бачили, так на глаз насипав. Боже мій. Ммм, я хочу, як ти з лавашиком.
Давай.
Ого, який він такий, бачите, який жирненький, бо ми їм витирали.
Не витирали, а знімали.
А знімали, ой, вибачте. Відламаємо шматочок. Давайте от сюди, от сюди. І цибульки зверху. Ваше здоров'я. Все, я відпочивати. Боже, як же це, блін, смачно! Я дуже радий, що вдалося. Народ, порада вам, залиште м'ясо на ніч. Так воно буде краще приклеїтись до шампура, тому що трошечки ми, ми трошечки, ми трошечки помудохали, щоб його сформувати. Наразі Ми будемо зараз це все їсти, ще одну партію смажити, знов потім їсти, потім отак валятися на стулі, кайфувати, милуватися цією природою. І що ми хочемо вам сказати?
Ну що ж, друзі, таке коротеньке відео у нас сьогодні вийшло. Ми смачно поїли, трошки відпочили, але у нас є ще одна партія, ми її будемо досмажувати і також смачно доїдати. А вам бажаємо суперкласного дня, насиченого раночку і смачного обіду. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, ось ссылочка на, на нього.
І ми будемо далі відпочивати. Я бажаю, щоб ви теж гарно відпочили, щоб у вас все було дуже круто. А ми будемо їсти, відпочивати, а потім їхати додому. Обов'язково подивіться всі наші попередні відоси, підпишіться на канал, поставте лайк, скиньте мамі, папі, бабушки. І до наступних зустрічей. Пока!
Па-па!